Ласкаво просимо у світ доказової педіатрії медичної мережі KinderKlinik. Наші лікарі працюють для кожної родини у 4 відділеннях в місті Києві. Проводимо діагностику, лікування та профілактичні огляди дітей від народження до повноліття, щеплення вакцинами європейських виробників за календарем та індивідуальним графіком. Спостерігаємо немовлят першого року життя. Направляємо на огляди та обстеження до лікарів вузького профілю. Видаємо медичні довідки до дитячого садка та школи, до басейну, лікарняні листи тощо. Задоволені обличчя маленьких пацієнтів та відгуки батьків – то наша гордість. Залишайте ваш відгук у коментарях до цього рілсу. KinderKlinik. Здоров'я починається з дитинства.